МВС перевірить усі скарги, подані кандидатом в мери Дніпропетровська Борисом Філатовим. Кандидат оскаржує дії голови і членів міської виборчої комісії, які, на думку депутата, полягали у фальсифікації протоколів засідання комісії. Така заява кілька годин тому була розміщена на сайті МВС. Радник міністра внутрішніх справ Іван Стойко заявив, що у Дніпропетровськ уже відрядили велику кількість спецпризначенців та оперативників, аби другий тур в цьому місті пройшов без порушень і кровопролиття.
Сьогоднішній день ми вже вручили 8 підозр. Я думаю, що ця цифра буде збільшуватись. Там різні статті, але всі статті стосуються перешкоджання виборчого права громадян. Це і пошкодження майна, і підробка документів, і бійки. Ситуація дійсно гаряча, і ми зараз робимо все, аби другий тур виборів в Дніпропетровську пройшов чесно, прозоро і демократично.